Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». І я вриваюсь у новий тиждень вже одразу з готовою роботою. У мене готовий реверто-шарф по опису Ірини з каналу Ірина Ма. В неї опис, я його тестувала, а вона його продає за донати. Ось такий гарний він вийшов, великий. Як і минулого разу, я його сушила таким чином, щоб він витягувався, тому що коли ти в'яжеш, ем, вона це називає рибацькою резинкою, але це, ну, сенс в ній як в англійській резинці. Воно е, дуже полотно таке, як його пояснити? Воно дуже таке зморшене якесь, зажмакане, а коли його переш, воно так гарно розрівнюється, петельки всі вирівнюються і трошечки додається довжини. Ось так, дуже мені подобається. Це я в'язала зі шкарпеткової пряжі, у якій є десять відсотків кашеміру і меринос. Він дуже м'якенький, взагалі нуль відсотків колкості чи щось таке. В мене було цього артикулу два мотки, і один я вже зв'язала на такий самий шарф, ось з нього залишки зелені. А від цього в мене залишилось ось стільки пряжі, трошечки, ну, значно менше. Це я вже перетворилася на різдвяного чи миколайчикового ельфа, тому що я засіла за різдвяні подарунки для близьких, тому що роботи є, а часу нема, тому що все це ще повинно і дійти до України, і там також розповсюдитись. Тож, перша готова робота є в мене в цьому відео. Далі, далі я добряче просунула свою павутинку, але мені здається, направду, що це вже ніяка не павутинка, а просто такий легенький, пухкенький джемпер. Він вже не вміщається в кадр, але в мене маленький кадр, як я з'ясувала, коли намагалась вам показати свій шампань-кардиган, я з'ясувала, що кадр в мене дуже маленький. Ось воно виглядає ось так. Я відділила вже підрізи, зробила їх невеличкі по чотири петлі, тому що, ну, так вирішила. Гарно виходить, мені дуже подобається, але мені трошечки дивно, дивіться, я вчора в'язала, і в мене на одязі було так, ніби в мене є кіт вдома, а в мене нема.
Е, я раніше не працювала з ангорою аж так багато, я, може, одного разу зв'язала з неї шапку, але там не було стільки пуху. Але це ще і непогана ангора, це ангора сімдесят. Ем, якщо е, нам не бреше конус, то це печіфілаті. Ось, е, ну, тобто повинна бути непогана, але вона так сиплеться. Сподіваюсь, що після прання не буде. Ось. Е, тут я вже на тому етапі, де в'яжу просто тіло, мені треба зв'язати тридцять два сантиметри. В мене зв'язано о, десять, приємно. Коли в'яжеш на спицях п'ять і п'ять, воно якось так жвавенько йде. Я е, трошечки не звикла до того, до, до такого, тому мені це прям, прям вау. Ось. Завдання моє до цього тижня його доробити, е, тому що мені, по-перше, треба відвести е, назад залишки пряжі, а по-друге, е, час не чекає і вже треба це було відправляти. Мені ще треба зв'язати гетри та мітенки. Е, і оскільки це перше підключення, то я ще розповім вам про плани. План е, перший – це доробити ось це. Якщо, якщо все буде гарно, то на це в мене піде е, два дні. Тобто сьогодні б я доробила тіло, а завтра рукави. А що мені треба ще зробити? Мені треба з оцих моїх залишок ниток з кашеміром зв'язати дитячі мітенки. Ось, потрібно мені такий в мене план. Скоріше за все, що вони... Ну, ці кольори, вони, як на мене, непогано поєднуються. І, можливо, що ось ці е, будуть перемежовуватися з більш якимось нейтральними. І будуть мітенки. Гарно було б їх цього тижня закінчити, але вже як піде, так піде. Головне розпочати, і маю насправді ще дещо розпочати. Зараз вам покажу. Ще мені також треба для похресниці зробити гетри. Ось, і я для цього обрала ось таку пряжу. Це Лана Гроса Cool Wool, Cool Wool звичайний, це сто відсотків меринос, просто меринос, не шупер, но не супервош. Вона така, ну, я б сказала, трошечки товша, ніж моя шкарпеткова. Тут йде на п'ятдесят грамів сто шістдесят метрів. Ну, воно таке, таке, як гарна шкарпеткова нитка, не тонка, а Гарна така, приємна. Я збираюсь з цього в'язати гетри, і це будуть спиці три, я спробую. В мене таких два моточки по п'ятдесят грамів, так, так що якщо е, я вив'яжу один і мені буде здаватися, що це недостатня якась довжина, то я просто приєднаю другий і вив'яжу другий. Якщо комусь потрібно, це е, колір чотириста тридцять два. Ось, вони рекомендують якраз таки спиці три, три з половиною, але я на три і буду в'язати. Ось, цього тижня в мене плани скромненькі, тому що життя знов хоче, щоб я його жила. Тому ось так. Якщо я це все е, зроблю, що я напланувала, я буду дуже щаслива і буду до вас підключатися е, під час е, в'язання, щоб вам було цікаво і мені було цікаво. Все, бувайте! Виявилося, що це був дуже швидкий і ну дуже пухнастий процес, але він, слава Богу, закінчився. Я досі виглядаю так, наче в мене є кіт, а кота нема. Ось, але все готове. І зараз я вам покажу, що вийшло, і піду прати. Хочу сказати, що під час цього в'язання в мене ще виникла деяка ідея з того, як би це прикрасити. Але це вже будемо бачити після. А вже ж воно не вміщається цілком у кадр, але можете мені повірити, що це вийшов в мене дитячий джемпер на розмір десь сто сорок шість — сто п'ятдесят два сантиметри. Прикольно, в мене ще досить багато залишилось. Я розумію, що менше, ніж було. Сподіваюсь, в мене нема вагів, але я сподіваюсь, що вклалась десь у сто п'ятдесят грамів. Ідеально було б взагалі сто, але ну, воно виглядає доволі щільно, незважаючи на те, що я в'язала не п'ять і п'ять, а це ще до прання, і тому я думаю, що ну, сто п'ятдесят. Ось так. Але і це все не все, тому що якщо б я хотіла вам підключитися і показати тільки павутинку, то я б вам показала її вже попрану. А так я тільки зі спиці її зняла, закрила останній рукав і одразу підключаюсь. Мені вчора прийшла посилка. Загалом то я замовляла книги, але якось ем, Таня Кострик постила, що в неї там є новенького, і я не змогла втриматись і замовила трошки собі пряжі. Зараз трошки буде голосно.
Але ми з вами подивимося, що в мене є. По-перше, покажу вам ось цю шикарну просто пасму. Вона вже в мене була така. Це колір, який називається Діброва. Я вже зв'язала з однієї такі, такої пасми ось такі шкарпетки. Дуже класні, але я їх подарувала, і тепер в мене не пряжі не було, ні, власне кажучи, шкарпеток. Тому, коли Таня сказала, написала в сторіс, що в неї є ще одненька пасма, я думаю, боже, це ж знак Всесвіту, вона мене чекає. І я швиденько-швиденько її забрала. Ось така класна стограмова пасма. Тут вісімдесят меринос, двадцять нейлон, мені здається. Ну, тобто стандартний шкарпетковий склад, це чотиринитка, але він дуже пухкенький, дивіться, який гарний. І я буду в'язати його на два двадцять п'ять. Це перша моя пасмочка. Друга моя пасмочка ось така неймовірно просто забарвлення неймовірного. Я не впевнена, але мені здається, що це називається в неї фейерверк чи щось таке. Тут трошки інша основа. Вона також стандартна шкарпеткова, але вона трошки менше скручена. Дивіться, ця і ця. Помітна різниця в скрутці, все, але е, за рахунок того, що ця вона менше скручена, вона більш така м'якенька і ніжна. І з такою основою я також в'язала шкарпетки, мені здається, на дотик, принаймні, я так думаю, що я також з нею в'язала з цієї основи. Також вони були дуже гарні. І ще в мене є <laughs> Таніни експерименти з червоним кольором. Дві такі маленькі п'ятдесятиграмові пасми. До речі, вам кольори передаються такими, як вони є. Навіть оці два червоних, які такий різдвяний червоний і малиновий червоний, вони ось прям точно такі, як і є у пасмах кольори. І це основа також шкарпеткова, але ось ця, ну я на дотик відчуваю. Ось тут по п'ятдесят грам пасми, і я ще не знаю, на що я їх використаю. Ем, поки що просто володію і радію. І взагалі всі Таніни пасми, в мене вже їх дуже багато, але я з них в'яжу, я не просто їх колекціоную. Вони ем, просто так от естетичне задоволення у людини, коли потрібно, можна просто достати їх, подивитись, потрогати і якось ем, трошечки зазем-, заземлитись через колір, через дотик, через усе все це. Так, новинки показала, готову роботу показала. Піду зараз її прати, подивимось, що буде далі. І що?
Буду далі в'язати за планом, що в мене є, розпочинати гетр, розпочинати мітинки, і потім покажу, що відбувається. Все, бувайте. Що ж, підключення з майстерні різдвяного ельфа продовжується, і е, я вже вибрала цю свою кофтину і підключилася саме показати вам, як воно е, випишилося, як виглядає. Мені здається, що потрібно зробити далі якийсь е, підйом, щоб вам було показати взагалі це, це не шматочком, а як на вішачку, як годиться. Я це зроблю трошки далі, тому що зараз я підключилась для того, щоб показати вам, як просувається наступна моя ельфійська робота. Це ці дитячі гетри. Я вже зв'язала одну, боже, вона так швидко зв'язалась, але вона ж вже ж на мою ногу не підійде, тому я зможу, зможу вам показати її ось так на руці. Задумано, що похресниця моя буде носити ось так, її зібрано. Ось так. Ну, мені здається, дуже круто. Але на цю гетрину пішов е, цілий моток cool wool, тобто цілих п'ятдесят грамів, ось все, що залишилось тут, не знаю, двадцять сантиметрів. Тому я взяла другий моток і вчора розпочала вже другу гетру. В'яжу їх на спицях три Mindful. Ось і сумно поглядаю у бік ось цієї мисочки моєї з пряжею, тому що вона мені так подобається, вона так мене приваблює, але я дуже боюсь, що якщо я зараз візьму її в'язати, то вона мене засмокче, <laughs> і я не зможу відволіктись, а мені потрібно до першого грудня все доробити, що я планувала. Я добре просуваюсь і не хочу цього темпу збавляти. Ось, так що цілком можливо, що цей влог вас буде очікувати декілька готових робіт, але жодна з них не буде шкарпетки. Ось. І на черзі в мене ось ще стоїть пряжа і спиці вже підготовлені для мітинок. Тож, якщо все добре складеться, то сьогодні я дов'яжу гетри і засяду за мітинки. Ось такі справи. Все, я побігла, бо часу нема, а роботи багато. Все, бувайте. Цього сонячного ранку у мене для вас раптове підключення. Раз на рік я дістаю оцей свій джемпер, який в'язала на замовлення, а потім, взагалі-то він спочатку був жилеткою, а потім прийшла до мене замовниця і сказала, що зроби мені з нього джемпер.
І вчора сталася така ситуація, що я поливала квіти, і трошечки в мене вода вилилась, а знизу під ними на поличці стояв цей джемпер, і трошечки на нього налилася вода. Я його дістала, щоб він же ж, власно кажучи, висох біля пічки. І дивлюсь, що тут залишилось доробити насправді зовсім трошки. Треба було закрити цей рукав і зв'язати другий. Я знайшла всі свої записи про це і думаю, чого б не доробити. Це було вчора ввечері. А сьогодні зранку я встаю, дивлюсь, сонце таке яскраве, давно такого не було. Думаю, дай-но я підійму рукави, щоб потім, коли буде час, просто брати і в'язати. Дякую мені, що я хоч щось записую, запис... по записам просто в'язати і все. Дроблю буде вільно, положу і нехай лежить. А замовниця, коли вже очухається, тоді очухається його забрати, але в мене не буде недов'яз, не буде зайнятий кошик і просто ось такий раптовий план. В'яжу це з Alize Alpaca Royal, дов'язую вже. І розмір це ес ем, тому навіть я приміряти на себе не зможу, тому що, ну, не моє. Сподіваюсь, це закінчити також в цьому місяці, щоб вже в грудень війти максимум з одним процесом, може двома, і то активними, а не ось цими лежачими пасивними процесами. Все, пішла далі робити. Буду вам підключатись, показувати. Яке б я світло не виставляла, все одно здається, що я знімаю серед глупої ночі, але насправді зараз дев'ята година ранку, просто йде дощ і е, ніякого світла не передбачається у моєму житті. Я маю на увазі сонячного. Щось я довго запрягаю. Що в мене відбувається? Я дов'язала і випрала вже ось ці дитячі гетри. Вони гарні і готові вже до відправки. Тут вийшов трошки низ такий, як спідничкою, але коли воно буде на нозі, воно просто обтягне ногу і буде нормально. Так що я за це не переймаюсь. Це ще одна готова робота. Це вже цього тижня третя і жодних шкарпеток. Я в шоці сама з себе. І ось свіженьке тільки но зі спиць, це ось ці дитячі мітинки. Я їх дов'язала, вони е, смішно виглядають, але це тому, що вони резинкою, я їх е, міряла на свою дитину і обіцяю бути нормально. На себе не можу поміряти, тому що е, ну, це, очевидно, не мій розмір, це дитячий. Що я вам можу сказати? Всі е, залишки, які я вам показувала, які я зберігала ось у цьому У цій ємності я їх використала, тобто в мене вже немає ні цієї, ні зеленої, ні цієї. Залишилось тільки трошечки ось цього, ну трошечки, нехай буде, мені подобається. Дуже задоволена роботою, вона гарно сидить. Мій малий вже також, мама, мені також потрібно, зв'яжи мені також таке терміново, як завжди. Він такий загадковий і все просить, але ніколи нічого не носить. І на цьому, на цих мітингах дитячих завершилася моя е, ельфійська робота з подарунків. Я це сьогодні випру. І сьогодні, до речі, понеділок, і влог раптово з тижневого став двотижневим. Але то таке. Так ось, до кінця цього тижня моя мета все це, що мені треба відправити, зібрати і відправити. А сьогодні я буду розпочинати пару шкарпеток нову, ось цю нарешті. Нарешті ця пряжа мене дочекалася. Через світло ви зараз бачите її трошечки насиченішою, ніж вона є. Але я відчуваю себе як переможець світу, того що я так довго хотіла їх в'язати, ці шкарпетки. І зараз я розпочинаю їх, це не знаю як. Ну, коротше, дуже приємне відчуття. А ще ви бачите ось цю різдвяну шестинитку від Лани Гроси. Я, до речі, не знаю, чого вони називають це фарбування різдвяним. Того, що мені воно нічого не різдвяне, а просто якесь е, смугасте. Е, це для мого чоловіка я буду в'язати шкарпетки, того, що він знісся, що в нього бракує шкарпеток в'язаних. Чотири пари йому вже мало, треба ще. Але то таке, я би розпочала це ось зараз сьогодні, до речі, я збираюсь на в'язальну зустріч. Але щоб бути впевненою, що я нічого не... Фокус. Що я нічого не сплутаю і не зроблю погано, то я е, хочу ще цю нитку розмотати. А це час, і мені його вже не вистачає. Того, що ж я хочу поснідати. Ну, коротше, е, менше з тим. Буду брати з собою ось це і буду щаслива там в'язати. Повідаю замовлення, повідаю е, зайву ангору, яка в мене лишилася, і е, далі вже, е, коли щось просунеться, покажу вам це. Бувайте.
Привіт! Нарешті я підключаюсь до вас обличчям у кадрі, тому що понав'язувала такого, що просто так не покажеш, і треба мотиляти руками і трошки подалі <laughs> відставити камеру. Тож давайте подивимось, що ж я нав'язала за цей Відрізок часу, це було два тижні, влог тривав. І розпочнемо з того, що в мене є довгов'яз, отакий великий. Зараз я вдіну його на вішачок, і ми з вами подивимось, що це. Е, я думаю, що може хтось його навіть і пам'ятає. Це джемпер, який я в'язала на замовлення, який спочатку був е, жилеткою з горловиною високою. Потім став жилеткою з В-горловиною. Потім замовниця е, вирішила, що їй ще потрібні рукави. І потім трошечки зникла, але добре, я знаю, чого вона зникла, тому що в неї проблеми зі здоров'ям. Але е, це мама моєї подружки, тому я хочу це доробити і віддати, щоб вже воно в мене не лежало, а жінка може буде носити. Ось такий це виріб. Тут мені бракувало одного рукави, у рукава, я його доробила. І загалом це, е, не буду показувати на собі, того що це джемпер десь на розмір ес ем, я не ес ем, того не будемо цього робити. Ось так. Не бачу сенсу на неї довго зупинятися на цьому виробі, просто вам показала, що я його от доробила і нарешті віддала. І така, ну, точніше, віддам. І така від цього щаслива, що ви не уявляєте просто. А далі, що ще з готового? Готова ось ця дитяча павутинка. Ну, до речі, я думала, що вона буде павутинкою, а вона виявилася повноцінним таким джемпером. Може, трошки прим'ялася. Ось. Я вирішила, що все ж таки ніякий декор не хочу робити, а залишу так, як, так, як є. Дуже вона пухнаста. Ось така. На... Я робила на одинадцять-дванадцять років, але на зріст сто сорок шість сантиметрів. І заважила вона в мене сто, сто тринадцять грамів, ну, може сто десять, враховуючи, що я ще важила зразок. Чого я знаю цю вагу? Того, що я купувала пряжу і точно мені дівчинка відважила після того, скільки я використала, тобто я за цю вагу і заплатила. Це були такі більш-менш крупні роботи. Далі в нас йде ось такий шалик Риверто, який я вам вже показувала, але може ж можна його і на себе зав'язати. Дуже мені подобається, дуже м'якенький, ніжненький, хоч бери і собі в'яжи, того що свій такий я також <laughs> подарувала. Але поки в мене немає такої гарної пряжі, ще з кашеміром ніякої, щоб його зв'язати, того він просто в мене є. Далі ось гетри дитячі, також це готова робота цього відео.
Ну, також це якби дитячий розмір, того я не можу на свою ногу натягти та показати, але можу зробити ось так, щоб ви принаймні зрозуміли пластичність полотна і подивились, що воно і як. Це в мене пішов на це пішло два мотка пряжі Lana Grossa Cool Wool, я все вив'язала і задоволена. І остання готова робота цього влогу — це ось такі мітенки. Я їх закінчила, випрала, вони висохли. Я зібрала всі свої залишки пряжі з кашеміром шкарпетковою і зв'язала е, мітенки також для своєї похресниці. Тут також ось ця зелена і ось ця блакитна пряжа — це пряжа з ось таких реверто-шарфів, просто в мене залишалося трошки, і я вже їх використала. Ось так. Також на себе міряти не буду, того що воно вузьке, і на мою руку просто буде комічно виглядати. Що ще? Ще я закінчила, дійшла до логічного етапу у своєму шампань-кардигані. Далі я вам підставлю малесенький шматочок, як я його міряла і як він на мені сидить. Я задоволена. Залишилося мені тільки планку тут в'язати і провести В Т О, але також трошечки воно в мене полежить, того що в мене зараз трошки інші плани. Взагалі не знаю, що я вам там показую, сподіваюся, що ви все бачите. Ось, це все. І насправді в мене зараз серед процесів тільки два процеси. Це ось цей кардиган, в якому залишилося тільки планку зв'язати. І ось це шкарпетки. Я зв'язала на зустрічі, на якій була в'язальній, дві резинки. Ось так вони виглядають. І почала ще на другій в'язати потроху вже тіло, але воно мені здалося якесь занадто широке. І я от зараз не знаю, що я хочу робити, чи хочу я його розпускати. Дивіться, воно широке, ось моя долоня, ось шкарпетка, широке. І я не знаю, що я хочу робити. Чи хочу я її розпускати, зменшити на чотири петлі і перев'язати, чи я хочу залишити так, як є, і зв'язати просто буде шкарпетка на повну ногу. Цікаво те, що я її поміряла, всунула туди свою ногу, і ось тут згори воно вже коли доходить до е, до литки, тобто до такої широкої частини гомілки, то воно ніби нормально сідає. Але я розумію, що якщо ще пров'язати, то, можливо, утвориться якийсь зайвий, ем, якесь зайве полотно. Тобто я не хочу е, робити марної роботи, але і переробити, щоб воно потім виявилося маленьким, я також не хочу. Тож це поки що в мене лежить і чекає, поки я зрозумію, що з ним робити. А, до речі, в'яжу на спицях два двадцять п'ять. І ще ось ця в мене робота е, підготовлена на тому етапі, що я е, підготувалась це в'язати. Треба розмотати і починати, того що шкарпетки потрібні вже. Е, ну що, це все. Дякую, що подивились це відео. Дякую, що витратили на мене дорогоцінне світло та інтернет. Е, цей місяць був дуже швидкий для мене, але я понав'язувала всякого і задоволена. І сподіваюся, що вам було цікаво щось пов'язати під моє відео, ви, може, на щось надихнулись. І до зустрічі у наступних відео. Бувайте!